У нас уряд, до речі, хорошо влаштувався. Ви подивіться, у нас, ну давайте відверто, от Єрмак, всі там стріли, Єрмак, Єрмак, Єрмак. Всі на нього стріли. Я ні разу не слухав, щоб Шмигаль щось Шмигалю сказали. Нічого Шмигалю не сказали. Він все підмахує, він, значить, робить купу проблем для країни. Нормальний чувак, все нормально, працює Шмигаль. Це, ну, не хочу. Я не
Ну, це ж це ілюстрація до того, що всі розуміють його роль і місце.
країні. Мені набридло жити от в цьому подвійному уже е, стилі. Ми воюємо, у нас люди віддають життя. Від того, яке у вас буде уряд, як ви будете чути суспільство, залежить, скільки довго ми будемо в війні. Це прямий зв'язок. Партнери дивляться на це ж саме. Якщо ви показуєте успіхи, зараз важко показати перемоги такі величезні, але показати перемоги всередині країни можна ж зробити. Замість того, щоб показати, як ми використовуємо гроші ефективно платників податків інших країн, у нас є механізми, зараз руйнуються БЕБ, потім вже ж піде САП і НАБУ, це ж ясно. Нікому не було приємно мати ці контрольні механізми. Жодний президент не хотів цього мати, це ж зрозуміло. Але якось, ну, все рівно розуміли, що прийдеться, ну, якось прийдеться дивитись на це по-іншому. Ми ж в, Євро, в Європейський Союз вступаємо, чи куди ми там вступаємо?